Доброго дня.
Ще раз доброго ранку олександрійцям, членам виконавчого комітету, депутатам міської ради. 30 березня, за розпорядженням міського голови, сьогодні у нас о 10 годині чергова пленарне засідання депутатське, сесія міської ради. Власне, хотів би перед тим, як перейти до порядку денного виконавчого комітету, декілька слів з приводу тих завдань, які сьогодні стоять перед владою міста. Ну, перш за все, ми розуміємо про те, що перемога буде, але вона, на жаль, буде ще не завтра. Тому сьогодні всі зусилля і захисників, і олександрійців направлено на те, щоб підтримувати Збройні Сили України, надавати їм всіляку допомогу і сприяти нормальному життю їхнім родинам в Олександрії та всім олександрійцям. В цьому плані ми подбали про те, щоб під час значного зниження температурного режиму в Олександрії було тепло в оселях. Ось, відповідно, у нас продовжується опалювальний сезон, але ми розуміємо, що ми наближаємося до того періоду, коли він буде закінчуватися. І я хочу подякувати всім працівникам комунального підприємства «Теплокомуненерго» за добру роботу в тих складних умовах, які склалися в цьому році, і за забезпечення всіх олександрійців теплом під час опалювального сезону цієї зими, яка минула. Зрозуміло, що наступна історія – це пов'язана з тим, що після зими ми маємо чимало проблем на наших дорогах. В першу чергу це звичні ремонти після різниці в температурі, вологості, яка пошкодила дорожнє покриття. Активно шкодили дорожнє покриття і наші комунальні служби, і водоканали, і теплокомуненерго, тому маємо не ділитися, хто має що робити, а організовано Михайло Михайлович, як тільки температурний режим буде дозволяти, швидко в місті відновити проїзд, відновити ремонт наших доріг. На це кошти в бюджеті виділені. Щодо того засідання сесії, яке сьогодні ми проведемо, то ми будемо депутатів просити підтримати певні зміни до нашого міського бюджету. Вони не фундаментальні, але я вважаю, що важливі. Ми розпочали добру роботу із нашими міжнародними партнерами, Європейським інвестиційним банком. Вони працюють в Україні через організацію ПРООН. Урядова програма має назву «Відродження України». І ми мали не один раунд перемовин. Метою ставимо залучення європейських коштів в наше місто. Хочемо зробити фундаментальні роботи по нашій освіті. 20-17 школа в зоні уваги. І ми маємо невеликі кошти виділити на доопрацювання проєктно-кошторисної документації, щоб вона була прийнятна для наших і міжнародних партнерів, і для уряду України, щоб ми могли розраховувати на участь у цій програмі. Тому освіта – питання номер раз. Те, що стосується освіти, а це наші діти, які мають бажання або займаються в різних спортивних секціях в нашому місті. Ви знаєте, що там необхідна медична справка про стан здоров'я дитини, і вона в нашому місті, скажімо так, входить в перелік платних послуг. Відповідно, для того, щоб олександрійці, діти мали можливість отримати таку медичну довідку безкоштовно, ми виділяємо кошти з місцевого бюджету для того, щоб всі без виключення, хто хоче і може займатися спортивними видами спортом, да, щоб така послуга надавалася в Олександрії безкоштовно. Тому таку роботу також буде зроблено. І ще раз говорю, вже звучало тут про капітальні ремонти наших доріг. В минулому році війна не дала нам такої можливості, але той перелік доріг, який ми сформували, він на сьогоднішній день актуальний. І нам необхідно зробити, щоб і документація проєктно-кошторисна для того, щоб проводити тендери, була актуальна. Да? Тому виділяємо там також незначні кошти для того, щоб цю роботу завершити і щоб ми по факту отримання фінансової підтримки з державного бюджету, а ми очікуємо 30 мільйонів гривень з державного бюджету на капітальні ремонти актуального пакету доріг, який ми з вами затверджували. Це і Джерельна, це і Автозаводський район, це і завершення реконструкції вулиці Скічка, це і завершення Кіровоградського шосе, і вулиця Володимирська, Міліцейська також в цьому переліку. Тому той пакет, про який ми вже говорили, який ми не реалізували в минулому році, маємо надію, що в цьому році ми зможемо розпочати таку роботу в нашому місті по будівництву нових доріг або по капітальному ремонту нових доріг.
Ну і завершу тим, з чого розпочинав, це війна і це, на жаль, ті трагедії, які в нашому місті як наслідок війни ми всі бачимо, знаємо ці виклики перед багатьма олександрійськими родинами, і наближаються пасхальні, поминальні дні, тому комунальні служби, Михайло Михайлович особисто отримав доручення, що можна в найкоротші терміни зробити по наведенню ладу або по благоустрою нашого військового кладовища. Ці роботи повинні бути виконані і відповідно профінансовані. Тому такий напрямок фінансування у нас також передбачається в змінах до бюджету. І ще раз говорю, що це не фінальний, да, або завершальний вигляд нашого такого святого міста, нашого військового кладовища, да, але це ті роботи, які потрібно зробити після зими, для того, щоб, ще раз хочу наголосити, можна було зараз туди і в першу чергу доїхати чи дійти, це відновлення дорожнього покриття, ремонт дороги, ну і сама територія, її потрібно облаштувати. Ми про це говорили, не будемо сьогодні про технічні речі вже говорити. Тому це завдання також перед нами стоїть, і це першочергове те, на що зорієнтована робота комунальних служб нашого міста. Шановні колеги, 15 членів виконавчого комітету мають можливість сьогодні попрацювати на засідання. 25 питань попередньо в нашому порядку денному. Якщо зауважень немає по порядку денному, то будемо визначатися. Нема зауважень. Прошу визначитися з порядком денним шляхом голосування за. Проти, утрималися. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Прошу, Турбаєвська, Рощенко Олена Анатоліївна, ваші питання.
Доброго дня. Виноситься проект рішення про визначення прізвища новонародженої дитини у зв'язку з тим, що невеличкі суперечки були в родині, батько не визнає дитину, то необхідно орган опіки піклування, щоб визначав прізвище новонародженої дитини.
Колеги, запитання до доповідача по першому питанню немає?
Немає.
Будемо визначатися. Ставлю на голосування проект рішення номер 1 за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про визначення місця проживання дітей. Необхідно для реєстрації місця проживання дітей визначити реєстрацію.
Можу ставити на голосування? Ставлю на голосування проект рішення номер 2. За. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про надання повної цивільної дієздатності неповнолітній. У зв'язку з тим, що неповнолітня народила дитину, тому необхідно надати їм повну цивільну дієздатність.
Третій проект рішення. Будемо визначатися. Ставлю на голосування. За. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
І наступний проект про надання також повної цивільної дієздатності неповнолітній у зв'язку з народженням дитини.
Можу ставити на голосування? Ставлю на голосування проект рішення номер 4. Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Олена Анатоліївна, Олександр Миколайович, ваші питання.
Доброго ранку, шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету. На ваш розгляд виноситься проект рішення про дозвіл на укладення договору оренди земельної ділянки, дарування приватного житла. Це рішення стосується трьох родин, які звернулись до комісії з питань захисту прав дитини при виконавчому комітеті. Права малолітніх дітей не порушені. Прошу підтримати даний проект рішення.
Запитання до Олександра Миколайовича. Ставлю на голосування проект рішення номер 5. Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про затвердження акту приймання передачі нежитлової будівлі. Цим рішенням пропонується затвердити акт приймання та відмінити пункт 3 частини 1 рішення виконавчого комітету міської ради від 23 лютого 2023 року номер 100 про передачу нежитлової будівлі земельної ділянки. Цей пункт стосується саме земельної ділянки. Ми передаємо будівлі. Прошу підтримати даний проект рішення.
По шостому проекту рішення запитання. Можу ставити на голосування? Ставлю на голосування проект рішення. Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Олександр Миколайович, дякую. Тамара Вікторовна.
Доброго дня всім присутнім. <clears throat> На ваш розгляд пропонується питання про передачу майна та затвердження акта приймання передачі основного засобу. Мова йдеться про генератор, який був придбаний для дитячої лікарні за кошти місцевого бюджету, але завдяки співпраці з містом Бат ми раніше отримали більш потужний генератор для дитячої лікарні, а генератор, що придбаний за бюджетні кошти, пропонуємо передати для Центру первинної медико-санітарної допомоги міста Олександрія.
Колеги, запитання по проекту рішення. Ставлю на голосування. Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Тамара Вікторовна і Євген Анатолійович.
Дякую.
Доброго дня. Про погодження проведення освячення великодних куличів та пасок. До виконавчого комітету звернувся благочинний Олександрійського району з проханням погодити проведення мирного зібрання 16 квітня з метою освячення пасок. Прошу вас прийняти дане рішення. Дякую.
По проекту рішення номер 8 запитань немає. Будемо визначатись. Ставлю на голосування. За. Проти. Утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про передачу гуманітарної допомоги, отриманої від БО БМ «Безпечне майбутнє». Територіальна громада отримала черговий транш гуманітарної допомоги. Прохання розподілити його згідно з додатком. Дякую.
Дев'ятий проект рішення. Ставимо на голосування. Визначаємося за. Проти. Утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про передачу гуманітарної допомоги, отриманої від обласного гуманітарного штабу. Територіальна громада отримала допомогу від обласного гуманітарного штабу. Прохання передати її згідно з додатком. Дякую.
Десятий проект рішення. Ставлю на голосування. Визначаємося за. Проти. Утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про передачу гуманітарної допомоги, отриманої від філії «Ексес» в Україні. Отримали гуманітарну допомогу для наших дитячих садочків. Прохання передати їм на баланс. Дякую.
Можу ставити на голосування. Ставлю на голосування проект рішення за. Проти. Утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про передачу гуманітарної допомоги, отриманої від міста-партнера БАТ. Отримали значну кількість гуманітарної допомоги від нашого міста-партнера. Прохання розподілити її згідно з додатком та передати на баланс. Дякую.
Запитання по благодійній допомогі міста Бат. Ставлю на голосування. Визначаємося за. Проти. Утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякую, Євген Анатолійович. Ірина Олександрівна.
Шановний міський голова, шановні члени виконавчого комітету, до вашої уваги пропонується проект рішення про нагородження почесною грамотою Олександрійської міської ради Яковлєва Юрія Олександровича, начальника служби у справах дітей, за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди ювілейної дати. Прошу підтримати.
Колеги, по проекту рішення запитань нема. Будемо визначатися. Ставлю на голосування проект рішення за. Проти. Утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Ростислав Євгенович.
Доброго дня, шановний міський голова, члени виконавчого комітету присутні. До вашої уваги проект рішення про новий склад нашої та положення протиепізоотичної комісії. Якщо є питання, то просимо, прошу підтримати даний проект рішення.
Колеги, запитання по комісії. Можу ставити на голосування? Ставлю на голосування проект рішення номер 14. Хто за?
Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступним проектом рішення пропонується внести зміни до рішення виконкому номер 171 від 22.03.22, то додати півтори пільгових рейси на маршрут номер 22 і на маршрут 81-2. Це у зв'язку з тим, що почався дачний сезон та на клопотання мешканців та старости громади. Якщо є питання, то прошу.
Будемо визначатися. Ставлю на голосування проект рішення номер 15. За, визначаємося. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Ростислав Євгенович. Левандовська Тетяна Станіславовна, заступник начальника управління дозвільно-погоджувальних процедур адміністративних послуг міської ради.
Доброго дня всім присутні. Прошу розглянути та затвердити проект рішення про затвердження переліку адміністративних послуг, що надаються в Центрі надання адміністративних послуг Олександрійської територіальної громади «Центр Дія».
Запитання до доповідача, колеги. Можу ставити на голосування проект рішення? Ставлю на голосування. Визначаємося за, проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Ігор Васильович Ермолюк.
Доброго дня всім присутнім. <clears throat> На розгляд виконавчого комітету надається проект рішення про заохочення з нагоди з Дня Національної гвардії України, яким пропонується виплатити одноразову грошову допомогу за рахунок програми розвитку місцевого самоврядування військовослужбовцям Національної гвардії, яким <clears throat> рішенням розпорядження міського голови була оголошена подяка за сумлінне виконання службових обов'язків, зразкову військову дисципліну, професійну майстерність та з нагоди Дня Національної гвардії України.
Колеги, прошу підтримати нагородження наших захисників. Ставлю на голосування проект рішення номер 17. Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Олег Анатолійович.
Шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету, до вашої уваги проект рішення виконавчого комітету про відведення земельних ділянок громадянам в межах норм безоплатної приватизації. Даний проект рішення розглянуто профільної депутатської комісії, зауважень немає, прошу підтримати.
По 18-му проекту рішення немає зауважень. Можу ставити на голосування. Визначаємося, колеги, за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про надання в тимчасове користування земельних ділянок на встановлення земельного сервітуту. Комісія розглянула даний проект рішення. Є уточнення комісії в пункті 3 та 4 викласти в редакції відмовити у зв'язку з відсутністю погодження мешканців будинку номер 33А по вулиці Гетьмана Мазепи. Прошу підтримати даний проект рішення з уточненнями і пропозиціями комісії.
Колеги, можу ставити на голосування проект рішення з уточненнями постійної комісії. Ставлю на голосування. Прошу визначатися за.
Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про оренду земельних ділянок. Зауважень з боку комісії немає, прошу підтримати.
По 20-му проекту рішення можемо визначатися? Ставлю на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про інвентаризацію земель. Зауважень з боку комісії немає, прошу підтримати даний проект рішення.
Будемо визначатися? Ставлю на голосування проект рішення за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про проведення земельних торгів. Даний проект рішення розглянуто комісією з відбору земельних ділянок на торги, а також профільною комісією. Зауважень немає, прошу підтримати даний проект рішення.
Будемо визначатися? Ставлю на голосування проект рішення за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про приватизацію нежитлової будівлі в місті Олександрії по вулиці Свято-Миколаївській, 11. Висновок позитивний комісії, прошу підтримати.
23 питання можу ставити на голосування? Ставлю на голосування. Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про постійне користування. Висновок комісії позитивний, прошу підтримати даний проект.
Колеги, які пропозиції? Голосуємо. Ставлю на голосування проект рішення номер 24. Хто за? Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Олег Анатолійович. Прошу, Олександр Сергійович Лукашов.
Шановний Сергій Анатолійович, члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 20.12.2022 року номер 533 про бюджет Олександрійської міської територіальної громади на 2023 рік. Запропонувати міській раді прийняти рішення такого змісту. Збільшити доходи та видатки загального фонду бюджету Олександрійської міської територіальної громади на суму 36 мільйонів 538 тисяч за рахунок додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною агресією, збройною агресією Російської Федерації на суму 6 мільйонів 538 тисяч. Субвенції з місцевого бюджету на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту, утримання доріг, автомобільних доріг загального користування місцевого значення на суму 30 мільйонів гривень. Збільшити видатки загального та спеціального фондів бюджету Олександрійської міської територіальної громади на суму 2 мільйони 709 тисяч 549 545 гривень 08 копійок за рахунок залучення вільних залишків, що склалися станом на 1 січня 2023 року, у тому числі по загальному фонду на 2 мільйона 367 тисяч 179 гривень та по спеціальному фонду охорони навколишнього природного середовища на суму 342 тисячі 366 гривень 08 копійок. По головним розпорядникам. По управлінню справами збільшено видатки на суму 60 тисяч 919 гривень відшкодовуємо будинку побуту комунальні витрати за пункт незламності за роботу в зимовий період. Робимо внутрішнє переміщення по олександрійському транспорту для здійснення видатків в органах казначейства та відповідно до листів командирів військової частини змінюємо призначення коштів, які ми вже перед цим передбачали. По управлінню охорони здоров'я збільшуємо видатки на суму 5 мільйонів 358 тисяч для розрахунків по теплопостачанню. По охороні здоров'я збільшуємо видатки на суму 260 тисяч для благоустрою території центральної міської лікарні. По управлінню соціальному захисту збільшуємо видатки на 238 тисяч для підтримки громадських організацій, які допомагають, опікуються людьми з особливими фізичними потребами. По управлінню житлово-комунального господарства збільшуємо видатки на 30 мільйонів 970 тисяч 626 гривень 08 копійок, 30 мільйонів субвенція з державного бюджету на капітальний ремонт доріг, 200 тисяч фінансова підтримка житлогоспу, комунальне підприємство «Житлогосп» і фінансова підтримка 300 тисяч комунального підприємства «Ритуал» для облаштування кладовища. По програмі благоустрою збільшуємо видатки на 128 тисяч 260 гривень і по фонду охорони природного навколишнього середовища. По відділу молоді і спорту збільшуємо видатки на 1 мільйон гривень для проведення безкоштовного медичного огляду дітей, які займаються в спортивних секціях нашого міста. По фінансовому управлінню збільшуємо видатки на суму 1 мільйон 180 тисяч гривень. Це 80 тисяч субвенція обласному бюджету на комунальне підприємство «Водоканал» для облаштування колодязів під пожежні гідранти та передбачаємо кошти на проєктування по розв'язки вулиці Гетьмана Мазепа в розмірі 1 мільйон 100 тисяч гривень. Прошу підтримати.
Колеги, по змінах до бюджету, міського бюджету на 23 рік запитання є? Можу ставити на голосування? Так, ставлю на голосування проект рішення номер 25. Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Шановні члени виконавчого комітету, всі питання, які виносились на розгляд сьогоднішнього засідання, розглянуті, ухвалені відповідні рішення. Чи є зауваження щодо ведення виконавчого комітету? Всім дякую за роботу, мирного робочого дня.